Сьогодні в мене в гостях Альона. Вона приїхала з Англії. Ми з тобою не бачили скільки?
Вісім місяців.
Вісім місяців. За вісім місяців тут було і домашнє фарбування, трошки невдало, його виправляли в салоні. Ну, в результаті ми маємо те, що маємо, і сьогодні ми будемо робити, скоріш за все, в техніку зворотній AirTouch назад, так як в нас було колись, для того, щоб вона плавно відростала і до нашої наступної зустрічі вона могла адекватно це все зростити і плюс-мінус, щоб воно якось відросло, тому що тут у нас є вже посічені кінчики. Ну, це, напевно, наслідок Total Blonde. Десь так.
Я думаю, наслідок взагалі неправильного уходу.
Ну, значить, ми над цим всім подумаємо, це все скоригуємо і що, пішли до роботи? Погнали! Чотири години роботи пройшли, і отакий у нас вийшов результат. Дуже класна, м'яка розтяжка, яка буде носитися від шести і, можливо, довше місяців. Я так думаю. Ну, тобі дуже класно. Воно підчеркує твої бровки, очки, тепер ти блонда, так як ти любиш. Не знаю, через скільки ми побачимося.
Думаю, місяці чотири.
Ну, через чотири ми хіба що затонуємо, і от з отаким от шикарнючим, це Air Blonde з рельєфним, ну, тут є рельєфні елементи. Дуже класно, підчеркує очки. Фон, да.
Угу.
Такий шикарний блонд, який ми, ну, ми вже будемо його відрощувати. Я надіюся, що ти вже його більше псувати не будеш.
Не буду.
Не будеш, все.
Даю слово, да.
Даєш слово. Ну все, тоді до наступних зустрічей.
Да. Як завжди задоволена, як завжди.
Да, точно.
Кожен раз задоволена, але сьогодні задоволена ще на процентів двадцять більше, ніж обично.
Супер. Дуже рада. Дуже рада була зустрічі, так що до наступних зустрічей в моєму кріслі.
До зустрічі.